Прямой эфир.
Йдемо під Кабмін проводити акцію протесту щодо перешкод в роздержавленні ківерцівських газет «Вільним шляхом». Тільки що закінчилось пікетування біля адміністрації президенту, і ми вручили представнику приймальної адміністрації президенту свої вимоги, от, в яких там вимагаємо звільнити губернатора з Волинської області, звільнити голову райдержадміністрації в зв'язку з невиконанням закону про реформування державно-комунальних ЗМІ. Ну, а також забезпечити належний контроль за розслідуванням кримінальних проваджень щодо злочинів проти трудового колективу журналістів газети «Вільним шляхом». На сьогоднішній день справа затягується, на сьогоднішній день грубо порушуються права трудового колективу, який майже викинутий на вулицю і вимушений був перейти до безстрокового страйку. Зараз ми будемо пікетувати Кабінет міністрів з вимогами забезпечити виконання цього закону і прискорити прийняття постанови про те, щоб відбулось процес роздержавлення державних і комунальних ЗМІ в першому етапі.
Хто хоче, може приєднатися до нашої акції.
Да, закликаємо всіх. Акція безстрокова. Пікет буде поновлено біля адміністрації президента завтра з дев'ятої години ранку. Хто хоче, може підходити, приєднатися і підтримувати колектив ківерцівського видання «Вільним шляхом».
Зустрінемося біля Кабміна. Завершить. Завершить.